А що, якби ми сказали вам, що ви втрачаєте час і з кожним роком все швидше? Коли вам десять років, один рік – це десять відсотків вашого життя, а в п'ятдесят – це лише два відсотки. Математично час справді прискорюється. У цьому випуску ба більше розберемось, чому в дитинстві літо здавалося вічністю, а зараз рік пролітає миттю, що відбувається з нашим мозком. А в кінці відео розберемо питання, чи можна уповільнити час. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Феномен дитячого часу. Згадайте своє дитинство. Пам'ятаєте, як тягнулася шкільна перерва, як нескінченно довгим здавалося літо, як ви чекали свій день народження, і здавалося, що він ніколи не настане. А тепер подивіться на своє теперішнє життя. Здається, ще вчора був новий рік, а вже знову зима на порозі. Тиждень пролітає за мить, місяць за подих. Це не просто відчуття, це реальний феномен, який спостерігається у мільйонів людей по всьому світу. Дослідження показують, що після двадцяти років кожне наступне десятиліття здається коротшим за попереднє, і це прогресує з кожним роком. Уявіть, ваше сприйняття часу в п'ятдесят років у п'ять разів швидше, ніж у десять. Це як переключитися з повільної зйомки на перемотування вперед. Але чому так відбувається? Може, наш мозок ламається, чи це якась хвороба? Ні, все набагато цікавіше і трохи страшніше. І щоб зрозуміти цей феномен, треба поговорити про те, як наш мозок насправді вимірює час. Мозок як годинник. Ось вам несподіванка. У нашому мозку немає одного конкретного годинника для відчуття часу. На відміну від серця, яке б'ється з певним ритмом, або циркадних ритмів, які регулюють сон, відчуття часу не контролюється одним органом чи механізмом, воно розподілене по всьому мозку. Так як же ми розуміємо, скільки часу пройшло? Мозок вимірює час через спогади. Чим більше спогадів ви створили за певний період, тим довшим здається цей період. Вчені провели цікавий експеримент. Попросили людей різного віку оцінити, коли пройде рівно хвилина. І знаєте, що виявилося? Діти зазвичай переоцінювали час. Говорили «хвилина» десь на сороковій секунді. Їм здавалося, що час тягнеться повільно. А дорослі навпаки недооцінювали, казали хвилина аж на сімдесятій секунді. Час для них летів швидше. Але найдивовижніше – це не тільки людська особливість. Вчені провели експерименти навіть на щурах.
Вони навчили щурів відчувати проміжок у сорок секунд. І що цікаво, вони могли це робити навіть після видалення частини мозку, відповідальної за складне мислення. Це означає, що відчуття часу – одна з найдавніших і найважливіших функцій мозку. Вона з'явилася мільйони років тому і працює навіть на базовому рівні свідомості. Тобто це не просто психологічна особливість, це фундаментальна властивість того, як працює будь-який розвинений мозок. Але це лише перша частина відповіді. Є ще один фактор, який робить час ще швидшим – прокляття рутини та стан флоу. Другий фактор називається новизна досвіду. І тут починається справжня проблема. Коли ви дитина, то майже все, що вас оточує, нове. Перший раз бачите море. Мозок працює на максимум, записує кожну деталь, створює яскравий спогад. Час тече повільно, бо мозок зайнятий обробкою інформації. А тепер уявіть, що ви їдете тим самим маршрутом на роботу, який їздили вже тисячу разів. Мозок переключається в режим автопілота. Він не записує деталі, бо вони вже відомі. І ось парадокс. Ви проживаєте час, але не запам'ятовуєте його. А якщо не запам'ятали, для мозку це як і не відбулося взагалі. Є й зворотна сторона. Коли ви повністю зануритеся у щось цікаве, наприклад, граєте в комп'ютерну гру, малюєте або займаєтеся спортом, час взагалі зникає. Це називається стан флоу або потоку. У цьому стані ви настільки захоплені процесом, що не помічаєте годинника. Години пролітають як хвилини. І коли ви озираєтеся назад, ці моменти здаються короткими, бо ви не звертали увагу на плин часу. Знову до експериментів. На цей раз вчені просили людей оцінити, скільки часу пройшло під час монотонної роботи. Більшість помилялася на сорок-п'ятдесят відсотків. Час просто зникав з їхньої свідомості. А тепер математика покаже, чому це прогресує з кожним роком. Є така теорія, яка пояснює, чому час прискорюється експоненціально. Математика життя та парадокс відпустки. Ознайомтеся з пропорційною теорією часу. Суть проста. Потрібно один рік поділити на ваш вік. Це і є той відсоток життя, який займає цей рік у вашій пам'яті. Наприклад, якщо вам п'ять років, один ділимо на п'ять – це одна п'ята, тобто двадцять відсотків вашого життя. Величезний шматок. Тому рік здається вічністю. Для порівняння, у вісімдесят років одна ціла чверть відсотка. Відчуваємо, що вам уже хочеться взяти калькулятор. Ставте на паузу, рахуйте свій відсоток і діліться ним у коментарях. Добре, просто уявіть, якщо ця прогресія продовжуватиметься, то є момент у житті, коли час почне текти настільки швидко, що ви буквально перестанете його відчувати.
Дійсно страшно. Якщо нічого не змінювати, більшість вашого відчуття життя вже позаду. Математично, якщо ви зараз маєте тридцять років, то вже половину відчутого життя ви пережили, навіть якщо проживете до вісімдесяти. А тепер увага, найдивніший парадокс. Його називають парадокс відпустки. Коли ви їдете у відпустку на тиждень, здається, що час летить блискавично. Сім днів пролітають як одна мить, ви навіть не встигаєте насолодитися. Але коли відпустка закінчується і ви повертаєтеся додому, раптом здається, що ви були в дорозі вічність. Тиждень у спогадах розтягується на місяць. Чому так? Тому що під час відпустки ви захоплені новими враженнями, ви у стані флоу. Час летить непомітно. Але ви створюєте купу нових спогадів, нові місця, люди, смаки та пейзажі. І коли мозок озирається назад, він бачить десятки яскравих моментів. Тому у момент швидко, у спогадах довго, а ваші звичайні робочі тижні навпаки. У момент здаються нормальними, але коли озираєшся, зникають, бо не було нових спогадів. Це найбільший парадокс нашого сприйняття часу. Біологія старіння мозку. А тепер трохи науки, яка все пояснює на фізіологічному рівні. З віком наш мозок фізично змінюється, швидкість обробки інформації сповільнюється, нейронні зв'язки стають менш гнучкими. Тобто виходить, що мозок сповільнюється, а час прискорюється. Але ось у чому річ. Коли мозок обробляє інформацію повільніше, він пропускає більше деталей, створює менше чітких спогадів, а менше спогадів дорівнює коротше відчуття часу. Нейробіолог Девід Іглман провів серію експериментів і виявив: діти буквально сприймають світ у повільному режимі через вищу швидкість обробки інформації. А з віком ця здатність зникає. Світ починає прискорюватися не тому, що він змінився, а тому, що мозок просто не встигає записувати час належним чином. Деякі нейробіологи припускають, що саме тому люди у дуже похилому віці часто плутають часові проміжки.
Дев'ять чи десять.
І ось тут виникає страшне питання, чи можна щось з цим зробити? Як уповільнити час? Отже, чи можна щось зробити? Так, і наука знає як. Пам'ятаєте наше пояснення про нові враження? Ось ваш головний інструмент. Спосіб перший. Руйнуйте рутину. Їдьте на роботу іншою дорогою, замовляйте нову страву в ресторані. Слухайте незнайому музику. Кожна дрібна зміна створює новий спогад, а нові спогади дорівнює повільніший час. Не забувайте про парадокс відпустки. Спосіб другий. Навчайтеся новому. Почніть вчити мову, грати на інструменті, малювати. Процес навчання змушує мозок працювати інтенсивно, як у дитинстві. Час уповільнюється. Спосіб третій. Усвідомленість. Медитація та практики усвідомленості тренують мозок помічати деталі. Ви починаєте жити в моменті, а не в автопілоті.
До речі, є ще один спосіб уповільнити час, але він трохи екстремальний. Страх. Вчені змусили людей з арахнофобією дивитися на павуків сорок п'ять секунд. І знаєте що? Всім їм здалося, що вони дивилися набагато довше, деяким навіть кілька хвилин. Коли ви боїтеся, мозок переходить у режим максимальної уваги. Він записує кожну деталь, бо це може бути питанням виживання. Тому час сповільнюється. Те саме відчувають скайдайвери. Стрибок здається набагато довшим, ніж є насправді. Але ми в жодному разі не радимо спеціально лякати себе щодня тільки для того, щоб уповільнити час. Запам'ятайте, час не прискорюється об'єктивно, прискорюється наше сприйняття. А значить, ми можемо це контролювати, як казав Ейнштейн. Покладіть руку на гарячу плиту на хвилину, і вона здасться годиною. А посидьте годину біля гарної дівчини, і вона здасться хвилиною. Парадокс у тому, що найкращий спосіб прожити довге життя – не додати йому років, а додати роки життя. Не дати серцю битися довше, а дати мозку запам'ятовувати більше. Отже, час справді тече швидше з віком, але це не вирок, це особливість того, як працює наш мозок. Кожного дня ви обираєте, як ним керувати, проживати на автопілоті, дозволяючи йому пролітати непомітно, чи створювати нові спогади, які розтягнуть ваше відчуття життя. Можливо, саме тому діти здаються такими щасливими, вони живуть у світі, який тече повільно, де кожен день – пригода, де літо – це вічність. А хороша новина – ви можете повернути це відчуття, не фізично, але психологічно, просто почавши жити інакше. А як ви відчуваєте плин часу? Чи здається вам, що роки прискорюються? Що робите, щоб уповільнити час? Пишіть у коментарях, дуже цікаво почитати. Поділіться цим відео з друзями, які теж постійно жаліються, що час летить. І підписуйтеся, адже тут ба більше, ніж ти знав.